Всім привіт, мої хороші, всім привіт. Це знову я, це той же день, навіть це той же час. Подзвонила зараз, заспокоїлась трішечки, подзвонила своїй докторесі. На моє щастя, вона одразу взяла трубку. Я сказала, я Маріанна, там, така-та. Вона, о, так я ж тебе чекала вчора. Я кажу, о, вибачте, вибачте, будь ласка. Кажу, ви знаєте, так довго, так довго вас чекала, щоб до вас прийти, і все переплутала. Вона каже, ну ладно, давай на наступному тижні вже приходь, тому що в мене багато, багато пацієнтів, багато пацієнтів. Ну ладно. І ось вона мені сказала, завжди я тобі передзвоню, от, коли в мене буде вільне місце на наступну неділю. От, коли в мене буде вільне місце. От, і сиджу, чекаю, чекаю. Тому що якщо я зараз поїду робити спезу, поїду купувати продукти і поїду додому, вона може мені подзвонити, і я можу втратити цей дзвоник. Ау! На чому я сиджу? Господи, ключі від машини. Так, я як ця принцеса на горошині. <laughs> Ключі від машини. Так, поки чекаємо дзвонок від доктореси, знаєте, що я зроблю? Я вам розповім про третього вдівця італійського. Як вас так поставити, щоб ви в мене були трішечки. Вам сонце не заважає? Боже, сама з собою розмовляю. З вами, з вами. Звичайно, з вами. Так, робимо відео про третього італійського вдівця, з яким я познайомилась в Італії. Ой, знову ж таки, сайт знайомств. Мої хороші, сайт знайомств, ну куди без нього. Гортаю я якось сторінки, думаю, ну що, ну з кого вибрати? От. Ну, дівчата нібито пишуть, що да Маріанна, та там же ти тільки зайди на сайт знайомств, да там стільки потенційних усіх. Ой. Коротше кажучи, знайшла одного дідуганчика. Сидить собі такий, знаєте, страшенький. От, знаєте, на сайті знайомств там є такий випадок, що фотографії класні, фотографії, відео, ну прям такі класні. А в реальності людина, ну, не відповідає фотографії. От. А це був випадок зовсім контраріо, зовсім інший. Тому що на фотографії цей чоловік був, ну от дід дідуган, знаєте, діду з бородою не ходи зі мною, да? Хоч маєш хату, грошей багато, не буду твоя. От.
А у житті він виявився, ой, таким красунчиком, дівчата. Окей, зараз все розповім по порядку. Так, а чого я взагалі на нього подивилася? Тому що мені, ну, як то торкнуло його об'ява. Він писав так: я вдівець. І якщо оцей другий вдівець, він писав «я бельведово», тобто я такий красунчик-вдівець, то цей писав «ні, я такий страшний, потворний вдівець. Я знаю, що я не подобаюсь жінкам, я знаю. Але що робити, що робити? Я хочу собі знайти жінку з Білорусії». Отак от, він там прям так і написав. Мені потрібна жінка з Білорусії. От, ніяку іншу не хочу, тому що в мене була жінка з Білорусії, дружина, і ось вона бідолашна померла від раку. Ой, я не уточняла, що там був за рак, от, але досить агресивної форми вже. Затягнули, затягнули. Ось, і в мене після дружини залишилась донька Джулія, ну, по-нашому чи по-білоруськи Юля. Донька, і їй 10 років. От. Тому потрібна мати. Мати з Білорусії. Ну, оскільки я не з Білорусії, то, звичайно, я там і ні на що і не претендувала. Але, ну, мене це так, знаєте, заділо, що ось він залишився з маленькою дівчинкою. Блін, і я йому написала листа. Взагалі я чоловікам нічого сама перша не пишу, от що до мого берега приб'є, от те і розглядаю. От. А це написала сама. І я йому написала, що мені дуже шкода, що таке трапилось з твоєю дружиною, але, ну, ти повинен жити заради дитини, вона ще дуже маленька, 10 років для дівчинки, ну, тобто там ще потрібно і потрібно. І тепла дитині, і грошей, і все, уваги. От. Не розкисай, ніякий ти не страшний, це просто фотографія така. Ось. А тебе потрібно трішечки до ладу привести, одягнути, ну, не так. І я йому написала, зроби інші фото. Я впевнена, що інші фото будуть більш, ну, гарними. От, наприклад, я зараз, от я дивлюсь, я більш гарно виглядаю, коли я отак у сутінках, <laughs> знаєте, коли вже вечір, ніж я вам робила відео, де я от йду на вулиці при денному освітленні, і отам ви можете бачити все. І що в мене і обличчя йде донизу, і що мені 47 років. А тут от така, нібито така темрява, і нібито я ще непогано виглядаю. От, і я йому написала такий підбадьорюючий лист, знаєте. От. Ну і що? Він мені зразу почав писати одразу, що о, дякую тобі, дякую, ти знаєш, я тут дуже рідко знаходжусь на цьому сайті, я не хочу втратити з тобою контакт, не могла би ти мені дати свій номер телефону. Ну, це золоте правило сайту знайомств. Я тут дуже рідко буваю на сайті знайомств, самі там і сплять, і живуть на тих сайтах, але щоб взяти твій номер телефону, вони таке пишуть, вони таке проговорюють. І Я не знаю чого, ну так мені було жаль. Ну, знаєте, ну, жінки вони такі, вони тонкосльозі, вони такі добросердечні, ну, я не знаю. І потім мені ж нічого не загрожувало. Мені ця історія не сподобалась, і це була не моя історія. Я не хотіла в 47 років, і в мене теж онкологія, і ще маленька дівчинка, щоб в мене була. Там потрібна була молода дівчина, може, вже з дитиною, розумієте, з Білорусії. От, я ж не з Білорусії. Тому я як-то не подумала, що там щось може бути. Тому й дала свій номер телефону, знаєте, щоб його підтримати. От, і він одразу почав на номер телефона мені надзвонювати. Виявився він більш-менш адекватним. Я йому сказала, що я зараз вдома не сама, тому, будь ласка, можеш мені тільки писати. Він почав писати. А на наступний день, мої хороші, коли моя маман і Стефано поїхали, чи в шпиталь вони поїхали, ну, вони кудись уїхали з дому. Я залишилась одна, на самоті така, прийняла ванну, душ і, знаєте, з мокрим волоссям, без косметики, не нафарбована, ну, така страшненька, яка є. От. <laughs> І тут він мені дзвонить по відеок'яматі. Оце вони люблять, знаєте, теревеніти і по відеок'яматі. Ой, боже мій. Я так подумала, що коли ще в мене випаде така нагода, що дома нікого не буде. Часу в мене, щоб фарбуватися, висушувати волосся, немає. І я подумала, ну я ж від нього нічого не хочу, стосунків з ним не хочу. І потім йому потрібна жінка з Білорусі, я з України. І потім він такий страшний дід, ну що, господи, навіть я не нафарбована із мокрим волоссям, я для нього буду нормальна, нормальна. І з вічливості відповім на його відеок'ямату. І я, значить, жму оцей зелений телефончик і відповідаю на відеок'ямату. І тут мене телефон отак от перенаправляє на, значить, нього, на його ж обличчя. І я, Боже, я не знаю, я вам це вже розповідала, це чи не розповідала. Я готова була, знаєте, провалитися крізь землю, крізь землю, тому що я, Боже, я побачила такого красавця. Я не знаю, де він взяв ті фотографії, чому він такі страшні фотографії, такі невдалі, поставив на сайті знайомств. Він такий красавець, Боже, знаєте, на кого він схожий? На Кевіна Кьоснера у фільмі «Охоронець», отам, де з Вітні Х'юстон. От. От на молодого Кевіна Кьоснера він схожий, ось на кого. І я облізла така мимра, знаєте, з мокрим волоссям, не нафарбована в цьому, у домашньому всьому, без лівчика навіть, Боже, стидоба така. І я така: привіт, отакі в мене очі, привіт. Він такий: о, buongiorno. І я, як дурна, почала щось казати, що ти мене вибач, я тільки з басейну, придумала, що я тільки з басейну приїхала. Ой, боже мій. Ну коли, блін, коли такий, я терпіти не можу красунчиків, тому що, ну, я перед ними як-то тушуюсь, знаєте. Ой, я вже була й не рада, що я на ту відеок'ямату відповіла. От. Він, як ні в чому не бувало, такий: ой, приємно, значить, з тобою познайомитись. І Кличе свою доньку. Джулія, Джулія, йди сюди, я хочу тебе познайомити з сеньорою. Я думаю, блін, ну навіщо італійці таке роблять? Ну навіщо? Вона ще маленька. Оця Джулія, Юля, вона ще маленька. Чого ти її кличеш? Що ти їй покажеш? Оцю от... Ой, в мене сидіння поїхало. От. Тобто з дитиною треба знайомити жінку, коли ти вже на 1000% впевнений, що оця жінка, вона буде з вами жити, що вона тобі подобається, що ти хочеш з нею відносини, серйозні відносини, а не тільки там ліжко. Тоді, тільки тоді можна знайомити з дитиною. Ти ж її травмуєш, Господи, позвав він її. І прийшла така дитинка, знаєте, Боже, оця Джулія. Ну, видно, що вона з Білорусі, видно. Така, знаєте, білявочка, дві такі косички в неї, світлі очі. Ось, і вона, ну, дуже вихована дитина, така спокійна, така, ну, дуже вихована. Така мені каже, добрий день по-російськи. По-російськи вона зі мною розмовляла. В Білорусі, мені здається, не розмовляють по-білоруськи. Вона зі мною по-російськи розмовляла. І я ж з нею по-російськи кажу, ой, привіт, там, а що ти робиш? Вона каже, а я от ми з подружками на комп'ютері, ми граємо у Сімсов. Я кажу, ой, цікаво як. От. І, ну так, ми з нею там два-три слова поговорили, і вона собі пішла, і я йому наговорила кучу компліментів за цю дівчинку, кажу, в тебе така донька класна, от ради неї, заради неї ти повинен бути сильний і жити. І він таки каже, так може ти до нас жити приїдеш? Ось, в нас великий будинок. І він почав мені ходити з телефоном і показувати будинок, там 3 поверхи на півночі Італії, великий будинок, біля будинку басейн, слухайте, поля, гори, все як мені подобається. І я думаю, боже, чи він мене не бачить, яка я страшна, чи що, що коїться, знаєте, і він мені це все показує, показує. От, він на сайті знайомств написав, що він не курить, не п'є, що от, ну, залишився один ведово, вдівець з маленькою донькою. Ось. Ну і зробив він мені таку екскурсію оглядову, і потім знову ми з ним почали, вже потім і мама моя приїхала, і Стефано, і ми перейшли в такий вже переписувальний режим. Ой, почали ми з ним листуватися. Ну, хочу вам сказати, що так, він на мене враження справив. І тут оце моя красива така гарна картинка почала сипатись. Знаєте, по-перше, що він сказав, він почав вихвалятися і казати, а ти знаєш, що Джулія – це не моя рідна донька, це донька моєї білоруської дружини. От. Я кажу, а як ви взагалі познайомилися, ну, з дружиною, як? Він каже, я робив у Білорусі бізнес, там щось пов'язано з косметикою.
Ось. А оця його дружина, от я не пам'ятаю, як її звати, ну нехай Оля буде її звати. А оця Оля, вона працювала перекладачем з італійської мови на російську, оскільки, ну, напевно, в Білорусі розмовляють російською. І ось так вони познайомились. І коли вони познайомились, це він все мені розповідає, тобто йому було десь вже років 50, от, а їй було 30 років, тобто в них 20 років різниця. От, і оця Оля, вона була вагітна, але її оцей білоруський чоловік, він її дуже бив. Чоловік законний, вона була в законному шлюбі. І ось вона вагітна, він показує з таким пузом, вона з ним розлучалася в цей момент. Ледве-ледве з ним розлучилася. І як тільки вона з ним розлучилася, він каже, я одразу, і народила дитину, ось цю Джулію, каже, я одразу її забрав до себе жити. Ми зняли, значить, є таке місце, він назвав Вітябськ, от як-то так звучить. Вони там зняли квартиру і почали там жити з цією Олею. От. Я кажу, чого ти на ній не одружився? Він такий, та навіщо? Вона не хотіла. От я ніколи не повірю, одружуватися може не хотіти італійка. І то не всі італійки не хочуть одружуватися. Є певні мотиви, перке, чому. Ось. А все ж таки жінки, дівчата з постсовєтського, пострадянського простору, вони все ж таки виховані з тими думками, що якщо чоловік в мене закоханий, він хоче на мені одружитися, він хоче, щоб я належала тільки йому. Ось. Ну, я думаю, що Оля, вона так думала, що ну, там оцей білоруський чоловік, який її бив, розумієте? А тут італієць, а тут італієць. І ліпше жити з ним, ніж бути розлученою, з дитиною. Ось. А він казав, що так, він оцю Джулію маленьку, він вже в 3 місяці тримав на руках, і коли Джулія підростала, вона називала папою вже його, оцього італійця, татом називала. От. Тому він каже, я її вважаю своєю донькою. І тут так вони жили в Білорусі, він то їздив в Італію, то вони разом в Італію їздили, то приїздили знову у цю Вітябськ. От. І одного разу, каже, от щось Олі стало зле-зле-зле, погано-погано, ну і винайшли рак. От, винайшли рак, дуже такий агресивний, і тільки тоді він прийняв рішення з нею одружитися, щоб вони могли переїхати, щоб у неї були документи, коли вони переїдуть в Італію, щоб тут лікувати рак безкоштовно, от як я його лікую. Тому що у Білорусі, він казав, це дуже дорого коштує. Я не знаю, як насправді, хто мене дивиться з Білорусі, підскажіть. От, сказав, що дуже дорого. І тільки тоді, після 8 років стосунку, він одружився на цій Олі, і вже вони приїхали в Італію і легалізували тут вже свій шлюб. І вона на законних підставах почала тут лікувати свою онкологію. Ну, 2 роки її лікували, лікували, і нічого не вийшло. Ось. І нічого не вийшло, він казав, їй нібито було ліпше, потім знову гірше, потім знову ліпше. Ну, бідолашна, померла, померла вона. І залишилась оця Джулія, маленька дівчинка. От. Я кажу, ну ти написав... А, і він потім у цієї Джулії, вона ж не сирота, у цієї Джулії є бабуся, дідусь, є батько, є батько. Але він подав до суду, щоб стати офіційним опікуном Джулії. І він казав, Боже, казав, скільки я грошей заплатив у Білорусі, у цим суддям білоруським, скільки я грошей заплатив у цьому чоловіку її колишньому, щоб він від Джулії відмовився. От. І він таки став опікуном цієї маленької дівчинки. Мої хороші, я, мені здається, дуже багато наговорила. Давайте буде ще друга серія. Окей, друга серія про цього італійця. Чао-чао!